І так, всім привіт. Коротше, приїхав нарешті цей Citroen Berlingo. Я тут трошки розбарахолив, щоб можна було його трошки провести йому обслуговування. Хочу замінити корпус фільтра, не знаю. Десь мені здається, що ось десь тут чи корпус, чи ось цей патрубок десь підтягує пилюку. Бо ось тут тяне масло із е, вентиляції і тут наліпає пилюка. Десь воно підтягує пилюку, тому я думав, колись дивився, що ось там, де це вушко, ну, коротше, я витягну, вам покажу, що тут підсасувало, у мене було підозра, що підсасувало повітря корпус. Тут я вже трошки відкрутив, але воно не крутиться. Коротше, хочу корпус поміняти, поміняти топливний, топливний фільтр. Чого хочу поміняти корпус, бо тут така ситуація, що його корпус розбиває, розбиває різинки і там перетирає косу. Пучок дротів і його перетирає. І тоді виникають проблеми. То бажано за цією темою дивитися. Так, як це його тут зняти? Я вже забув навіть. Обана. Ну, такий собі. Не сказати, що грязний. Значить, більш-менш воно якось герметично було. А що ж тоді було якось? Дивився, щоб було повно пилюки ось тут бруду. Ну ладно, купив вже <clears throat> корпус, то поміняю його. Так, тут, щоб відчепити, треба ось застібку потягнути, таку ж оранжеву, і витягнути роз'єм. Так, хочеться зняти, подивитися, як воно далі знімає. О, тут ще на корпусові дріт. Так, як воно там. Ну, вроді би. Ой, блін, там щось уже точно щось не то. А, тут ще вакуум. Все одне на одне зав'язане. О, блін, зняв цю трубку. Так, що там ще може не... не... О, там ще захист. Можливо, десь, да. Не захист, а шумоізоляція.
Коротше, щось воно не дуже вилазить. Ну така херня. Блін, не витягнути, мабуть, треба кришку цю верхню знімати. Бо не вилазить воно, зачіплюється за все. Це двадцять п'ятий торекс. Думав, вилізе ціляком, ага. Не той випадок, походу. То я не знаю, що там із паливним. Наскільки там все не, недобре. Бляха, тут приклеєно, щоб не тягнуло пилюку. Ну да, трохи він пожмаканий, так все в пилюці. Ну тут чисто. Ось тут у мене була думка, що підтягувало пилюку. Тому тут було намащено герметиком. Зараз вам на фільтрі покажу. Ось все одно бляха не вилазить. Ну ось на фільтр був на герметикові ось тут. Так. І що тут ось вже почало корпус пиляти. Тут резинка розлізлася. Тут ось ще жива, але, але мені здається, що корпус вже ну так під'їло, да. Не сильно, але вже він розбитий. Хочу порівняти з тим, що купив. Ну, такий темнуватий. І вже ламелі погнуть. Я думаю, що фільтр, не знаю. На цьому фільтрові проїхали, мабуть, тисяч двадцять, як, як не більше. Я підозрюю, що ось тут також, ну, воно не сильно, воно може роз, роз, витиратися. Ось тут ці кріплення. І тоді також буде підсос повітря. Ну ось це саме головне, ось це вухо. Там резинка, я не знаю, чи вона порвалася, коли я знімав. Ну щось ось там таке. Якесь резинове кілечко.
А мало бути з одної сторони і з другої сторони. Вже перетерлось, мабуть, чи що, я не знаю чому. Чи там має бути кілечко, а потім те, не знаю. А потім ще різинка мала бути, не, невідомо. Щось воно не виглядає таким, щоб стерлося. То я знаю. Так, де вони ці? Ну, позакручувати їх. А хто його знає, щось там наче як дирка сквозна. Ну, штурпаком. Ні, там є упор, не сквозна дирка. Ну, хоч щось. Так. Ой, блін. Там уже ось перетерло проводку. На термостат чи на що воно? Не знаю, чи то повинно там те кілечко бути. Чи це вже залишки від цього кільця, мабуть, залишки від цього кільця. Там ще ізолентою, мабуть, замотати. Може, для початку роздивитися, що там робиться. Я не знаю, чи вам щось буде видно. І, мабуть, візьму. Ось тут воно чіплялося, зачіплювалося. Шумоізоляція. Да, вчасно, ще трошки і проводку перетерло б. Так, хочу показати, ну ось проводка та що почала перетирати. Ну ось там. Вже корпусом також натерло. Таку блискучу. Коротше, тут різинку перетерло ось тут. І почало терти по проводці терло. Куди ця проводка йде, не зрозуміло. Десь наче сюди йде. На свічі накала чи що, щось таке. Може. Наче із цієї коси свічки накала йдуть. Можливо, це не цей дріт. Ну, коротше, ось така тема. Ну, ось ЄГР. В самому цікавому місці. Ось топливний фільтр. Там воно також натерло корпусом походу.
Так, тут натерло корпусом, бо резинка вже протерта. Так і там, мабуть, перетерло. Ну, коротше, ось така штука. Все одно, все одно ці резинки було міняти, а їх в продажі, мабуть, немає. Треба щось підбирати. Тому, блін, я вирішив купити ціляком новий фільтр, корпус. Корпус фільтра. Зараз вам покажу, може. Може вам зараз покажу. По-перше, ось тут вухо відломане. Ось старий фільтр. Ще рідний, тринадцятого року і ось новий. Маркування. двадцять третій одинадцятий. Коротше, тут якось якась ще плівочка, <clears throat> обльотка якась, а там вже немає. Ну так візуально дуже він схожий. <clears throat> Це типу мав бути би оригінал. Ой, блін. Ну, все дуже схоже. По коробці я десь колись показував, що це типу. Де воно там? Блін, тут перевертається ця штука. Ось о, таке маркування, типу оригінал. Не знаю. Колись там показував, що воно йде. Тут одне відмінність, це ось тут збоку. Напевно. Ось таке маркування. Д В шість Євро п'ять. А тут воно на кришці, а не на цьому. А не на корпусові. Нема тут, що це Євро п'ять. Ну, ось така відмінність. Поки що бачу, що така відмінність, трохи не там маркування. А Т двадцять. А тут трошки воно не так, не на тій стороні.
То фіг його знає. Ну, коротше, ось така штука. Що схожі дуже, чи я, але не впевнений, що оригінал. Може бути і підробка. Але тут нові різинки. Тому я поставлю цей. Так, ще сам пороздивляюся уважно. Ну, коротше, ось такий один корпус і другий. Перше, що заради оцього, бо не знаю, де це вже трубка десь в цьому. Що ця трубка постійно випадає і бере воздух із гарячий. Надіюся, там остальне все підходить і не буде воздух підтягувати. Ну, коротше, я начебто оригінал, але ж впевненості в мене немає. Дуже схоже зроблене. А чому я його не поставив? Оце вухо було відломане при доставці. Ну і, коротше, так через це вухо я його й не поставив тоді зразу. Бо ніхто не хотів поїхати купити клею. Супер. То ось так вийшло. Ну ладно, буду встановлювати цей новенький. Там ще пороздивляюся сам. Уважно. Тут не зрозуміло, як воно ущільнюється. Тут кілечко мало бути. На краю, чи там десь якесь є. Також пороздивляюся. В турбінці масло. Тут картридж міняли, не знаю. Якось наче працює китайський. Не так, як оригінал. Коротше, щось воно трошки якось не дуже, але працює. Наскільки я зрозумів. І так, буду я, мабуть, розбирати цей корпус, так як він туди не залізе з цією кришкою. Я так не хотів його розбирати, щоб туди менше пилюки сипалося. Але отак не виходить воно. Так, тут ось такий фільтр.
Не знаю, не буду, мабуть, його виймати. Бляха, тут уже пилюки. Поки стояв, насипалося. Не знаю, як воно налізе, треба ці. Тепер шпичаки повідкручувати. Так як його там надіти, хто його знає. Собака сутула. Та сиди ти там собі капицею. Пилюку воно свою тут розганяє. От, бляха, що то воно не дуже співпадає. Ну, якось надів, начебто. Бля, духота. Так, це за шумоізоляцію надів. От, блядь, як воно? Ти його не закручуєш, а воно вже зачіплюється якось.
От зараза, ну це крутиться ще якось. Так, а викруткою можна буде крутити тут чи ні? От блях, не. Ж зараза. Дико. Так, є. Я думаю, піде, якщо там ніде нічого не, не зажувало, то должно бути все нормально. Так, є. Затягнув. Залишилося тут зібрати. Ого! Ногті повідривав, мабуть. Так.
Так, як же ж його тут? Чого непонятно. Так, цей наче готовий до встановлення. Так, а тут резинка якась є. Ну, начебто є. Угу. Так, ладно. Та йоп твою мать. Так. Так, а де ж болт? Угу, ось наче воно. Так, є. Ну що, в принципі, можна попробувати завести, як воно себе тут що покаже. Ну, начебто замінив. Тепер воно, <laughs> якщо тягнути, то разом з мотором шатається, то кабутало так, що капець. Тут ще подушку замінити нижню двигуна. Не знаю, як в мене вийде. Чи вийде в мене це зробити, чи ні. Так. І так пробую я запуск робити.
Так, пробіг двісті шістдесят вісім тисяч двісті три кілометри. Так. сім градусів на дворі. Тисячу обертів тримає. Щось ремі-, там пищить ролики чи що? Ну, да, щось ролики там пищать. Ну, так наче працює. Ніякої помилки не вискочило. Кислятиною пахне тут. Ну, ось так я замінив, поставив, зробив пуск. Ну, наче працює тут. Нічого не вискочило, ніяких помилок, значить все нормально. Так, ладно, на цьому все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.